Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами спікера повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, росіяни почали рідше використовувати високоточні крилаті ракети. Зокрема, йдеться про Х-101 та «Іскандер». Росія почала використовувати все більше ракети С-300 для обстрілів прифронтових міст України. Окупанти зрозуміли, що так можуть завдавати шкоди енергетичній інфраструктурі за допомогою снарядів, яких є надміру. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телеканалу 1+1. Водночас російські війська почали рідше використовувати високоточні крилаті ракети, зокрема йдеться про Х-101 та «Іскандер». За його словами, проміжки між обстрілами Росії зросли. В той же час, як повідомляють неофіційні джерела, під час останніх атак фіксувались пуски із Зябровки. Ігнат також пояснив, що Росія і Білорусь має тисячі одиниць ракет С-300, а збивати їх українські військові не можуть, бо немає ЗРК, які могли б це робити. Крім того, РФ запускає ракети «Онікс» та Х-22, які важко знищувати. За його словами, навіть у разі міжнародної допомоги та після прибуття систем «Петріот», які можуть знищувати снаряди, ця проблема не зникне. Причина – безліч установок С-300 і багато снарядів до них по всій лінії фронту. Чи вистачить у нас засобів, які нам дадуть партнери, щоб на кожну ракету С-300 їх використати? Тут незрівняне порівняння, сказав він. Щоб вирішити цю проблему, потрібно завдавати ударів по ворожих системах уздовж усієї лінії фронту, що й роблять ЗСУ. Крім того, українська армія може отримати у майбутньому далекобійні ракети, які допоможуть знищувати озброєння ЗСРФ. С-300 – радянські зенітно-ракетні комплекси, які переважно використовують для протиповітряної оборони. Однак їх модифіковані моделі мають можливість обстрілювати наземні цілі. Дальність їх стрільби обмежена радіовидимістю ракети. Щоб вести вогонь з цього комплексу, необхідно ввести координати цілі та врахувати висоту підриву ракети. Юрій Ігнат зазначив, що чим далі розташоване місце запуску цих снарядів, тим більш неточно вони влучають по потенційних цілях. Нагадаємо, під час масованого ракетного обстрілу 10 лютого ЗСРФ атакували Харківську та Запорізьку області рекордною кількістю ракет С-300. У регіонах було випущено 35 таких снарядів. Ворожі снаряди запускалися з території Білгородської області та окупованого Токмака Запорізької області. Вже весною ПС ЗСУ отримують довгоочікуваний ЗРК, який значно збільшить можливості з ураження ракет російської армії. Повітряні сили ЗСУ протягом наступних 7-8 тижнів мають отримати італійсько-французьку систему протиповітряної оборони СМПТ. Таку інформацію повідомив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні, розповідає видання The Telegraph. Таким чином, вже наприкінці березня ПС ЗСУ мають отримати на озброєння цей зенітний ракетний комплекс. Важливість цього ЗРК для ЗСУ важко переоцінити, оскільки разом з американським ЗРК «Петріот» вони допоможуть збивати ті ракети, перехоплення яких нам наразі не під силу. Це зенітні ракети С-300 та С-400, «Іскандери», «Точку У» і навіть Х-22. Говорячи про СМПТ, варто також згадати й новину про те, що французьке оборонне відомство нещодавно підтвердило інформацію про угоду Франції та Італії стосовно 700 зенітних ракет. Для цієї системи частина з них залишиться у Франції та Італії, але більшість буде передана Україні. Щодо безпосередньо можливостей СМПТ на полі бою, то цей ЗРК дійсно найкраще, щоб могла передати нам Європа. Про можливості та характеристики цього ЗРК Defense Express детально розповідав в окремому матеріалі.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.